Вітаю, друзі, всіх на каналі. Сьогодні таке невеличке відео. Дехто з вас дзвоните, пишете, як що, як працює техніка, як агрегати, як по картоплі які справи. Ну, сьогодні вирішив трошки показати вам. Я там на тій неділі знімав двадцять четвертого числа я тут у матері обробляв їжаками картоплю. Але, на жаль, я її случайно удалив. Ну, так вийшло. Ну, зараз покажу, яка картопля. Сьогодні в нас тридцяте, тобто через шість днів яка картопля після обробітку їжаками. Ну і сьогодні підгорну її, покажу, як я це роблю, тому що я ж кажу, дехто з вас інтересується, як я це роблю, чому, поясню свою думку, свою позицію. О, ну, може кому сподобається, та й теж так буде робити. Я таким методом обробляю вже четвертий сезон. Мене все влаштовує. Тобто я так оце їжаками обробив, коли там бур'янець перший вискочив. І потім дивлюся вже по погоді, по тому, як розвивається картопля. Підгортаю за один раз двома проходами, тобто рядок вперед і назад. І все. До того моменту, поки копать картоплю, я її не трогаю. Оце такі діла. О. Зараз покажу, що в мене по мотоблоку, по підгортачу. Підгортаю я на отаких ґрунтозацепах, отакі шипи. Ну, хто знає, у мене склони, то на шипах держить хорошо, щоб не стягувало мотоблок. О, і великий плюс Того, що особливо в кого там земля тяжка, ну, ґрунти різні бувають, так, то е, міжряддя <clears throat> рихлиться дуже хорошо. Ну, і диском навіть я лапи навіть не ставлю. В прошлому році раз я поставив був лапи, потім зняв. Тому що вони не, цей, немає в них потреби. Земля після гру, таких ґрунтозацепів дуже м'яка, розпушиста, диском працювати є як. Ну, тут у мене розмічено, тобто я отак зараз пройду, потім на сантиметр роздвину. О, підніму трошки колещатка. О, верніше, на другий раз трошки опущу колещата, щоб менше землі брало, щоб терикон трошки ширше зробило. Та й все. Ну, зараз все побачите. Отака ось картопелька після обробітку їжаками. Ну, я ж кажу, кому інтересно, там в прошлому році я їжаками працював, то там є відео, можете подивитися. Ну, на жаль, я ж кажу, втратив відео. Случайно удалив. Отак піднялася картопелька. Ну, тут садилася вона не сажалкою, а ручною мотоблоком, але плужком і загорталася дисками. Там в мене, хто знає, є такий поворотний. Сажалка така поворотна, плужок і диски. О. Ну, садив племінник мій, трошки він в нього, так сказати, маловато опита для цього всього діла. То кривенько було, але бачите, їжаками я ось вирівняв рядочки. Бо були, я ж кажу, отак, як ото віл походив. Тобто я їжаками підрівняв, бачите, рядочки рівненькі, зараз загорнемо. Та й буде добре.
Так, друзі, ну отак ось оце після першого проходу. Отак виходить. Понижений діапазон на ходозменшувачі, друга передача і вперед, як то кажуть. Тобто, ну ось бачите, колеса як, ось бачите, як рихле. Грунтозацепи. Я скажу, не знаю, мені подобається. Як там це саме, кому як, звісно, в кожного різні ґрунти. Бачив, як Валентин Інгульський мучився. Ну, що поробиш? Кожного по-різному. Ну ладно, то все балачки, не буду, друзі, вас томить. Зараз я бистренько, тут одна соточка. Зараз я бистренько його підгорну і тоді покажу друге підгортання. Отак. Так, друзі, ну отак. Перше підгортання. Так, рядочки. Зараз другий разок пройдемо і буде все гаразд. Ну, я ж кажу, другий раз воно не скільки так, воно понятно, що трошки там ширше рядочок не набагато, ну трошки, считай, по сантиметру я диски роздвину зараз сюди, ось тут сантиметр і там. Воно то не сильно роздвине, але коли назад проходиш рядочок, воно отам де грудочки, де то більш-менш підрівняється. Ну, а потім уже ж тут, де розвертався, то підправиться грабельками.
І буде той. Ну, зараз покажу, як за другим разом. Тобто ви зрозуміли, це я цей короткий рядочок сюди приїхав, розвернувся і назад пішов, пішов, пішов і підгортаємо.
Так, друзі, ну отак рядочки получаються. Оце після другого проходу. Ось порівняння, да? Видно. Перший прохід і другий прохід рядочки. Так що якось отак. Так, ну у мене тут трошки халепа. Бачите, видно, розривається тросик щеплення, ну побачимо, може зараз швиденько докидаю. Отут, звісно, в мене біля пенька, поки розвернешся, об'їдеш його. Ну ладно, то не страшно. Якщо що, в мене запасний завжди з собою є. Так, ладно, не буду вас томити. Зараз дороблю і тоді покажу загальний результат. Так, друзі, ну отакий ось результат роботи. Я ж кажу, там біля пеньочка зараз поправлю, бо якось треба було його об'їжджати. Отакі терикончики. Отак. Назад трошки редуктор горне по картопельки, ну то нічого страшного, він заразом її трошки розправляє назад. Вона вечірком зараз вяленька. Так що отакий результат роботи. Ну скільки тут, ну, і з зйомкою, з усім. Ну, сорок хвилин. Та й все. Так, тросик витримав. Ну нічого, приїду додому, запаяю. Я думаю, додому доїду. Оце таке діло. Так, ну на цьому все. Бажаю всім здоров'я. Кому що треба, запитуйте. Всім мирного неба. Слава Україні!